Що зроблено людина? Проводяться якісь роботи. Не знаю, що за роботи, не зрозумів. Маю положення про порядок переведення житлового нежитлове. Рішення сесії про переведення немає.
Є декларація про початок виконання будівельних робіт. Державна Тернопільська обласна інспекція.
Ніхто не бачив, ніхто не знає цієї декларації.
Ви були ознайомлені з декларацією?
Ні, ні, ніхто не показує.
Не були, так?
Ні.
Журналіст Бережніков.
Зареєстрована в міській раді. Міська рада номер К-34 від.
Добре. Давайте ми візьмемо ці документи, ведемо райвідділ, зараз ми їх вивчимо. Давайте ви.
Може ще вам дати свої документи?
Так, і так само ви пройдете з нами, так само зараз візьмемо це. Дивіться, візьміть так само чоловіка перевірку ви так як власник.